Каже, безцінна, боїться, що я її загублю.
Максимка зрозуміти можна.
Ага, а мого бінокля так просить, на зірки хоче подивитися. А я йому й кажу, це татусів подарунок, а як із дев'ятого поверху впустиш, то обидва й дуємось.
Так що будемо робити?
А я йому зараз подзвоню. Максим, ти? Здивований? А в мене сьогодні гарний настрій. Слухай, спускайся до нас, тісточка поїмо, бінокля мого візьмеш. Ні-ні, не шуткую, дивись на свої зірки скільки завгодно. Що, про інків? Звичайно, ще як мрію. Спасибі, Максимку, чекаю. Бабусю, неймовірно, Максимка біжить і своїх безцінних інків несе. Я гадав, що ніколи, а він, він сам?
От бачиш, любий, тож упевнився?
Ще і як? Дійсно чудодійне правило. Чого бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви. Як просто. І який мудрець це вигадав, бабусю?
Золотому правилу вчив людей сам Ісус Христос, тому воно і чудодійне. Іди з ним по житті, і, собі, і тобі завжди буде добре.
Я відкрию двері, бабусю.
Біжи, біжи, певна річ, я піду розігрію вам чаю. Що ж, любі глядачі, гадаємо, вам сподобалось золоте правило. До нових зустрічей в нашому театрі. До побачення!